Був зі мною напарником Живчик, хлопчина, молодий снайпер, який прикривав мене. Ми переміщалися між колонами і, як в кіно показують в замедленій зйомці, іменно коли пролітає в тебе там за пів метра снаряд, і він не попадає в колону, і він пролітає просто далі і вибухає в полі. Це, як то кажучи, в тебе життя в цих трьох секундах пролітає, і це ти не забудеш ніколи. Краще було зупинити супротивника на тих даних рубежах, які він був тоді зайняв, і де ми його помалесенько витіснювали, щоб він не розширився. Мотивовані були гарно, тому що знали і як клич десантно-штурмових військ, ніхто крім нас, і завжди перші. Повсюду, і на небі, і на землі. При захисті Донецького аеропорту дуже було багато смертей, поранень, враження і спогади болючі. Також, що хлопці на собі виносили ті всі незлагоди, тяжесті. Це не дарма воно сказано, що бетон не витримав, а люди таке витримали. двадцятого числа вже Донецький аеропорт було підірвано. Вночі був штурм, їхали визволяти побратимів, забирати поранених, вбитих. І коли ти з Л Т Л Б горящих витягуєш побратимів, він обгорівший, молодий хлопчина питає тебе, Чи він красивий, чи його будуть любити дівчата. Хто пройшов з чотирнадцятого по сьогоднішній день горна цієї війни, я думаю, кожен зрозумів цінність життя і в кожного змінився світогляд. Ми остання група, яка залишила Донецький аеропорт, ми вийшли двадцять п'ятого січня. Ми своїми діями на той час показали всім українцям, молоді в особливості, що таке ми спроможні боротися з супротивником таким. І показали, що дійсно супротивник недарма назвав нас кіборгами. Усім показали, що таке є Україна, є український дух і козацький дух. Я завжди вспоминаю золоті слова, сказані Мухаммедом Алі: порхай як бабочка і жили як бджола. Приїхати додому, обняти похилу свою матір, дружину, синів, внучку. Оце саме найголовніше, я вважаю, на сьогоднішній день. Кращого, більше і мотивації, і цього нічого немає. Я думаю, кожного воїна, побратима, посестри – це, напевне, найсаме головніше і наймотивованіші люди, які хочуть найшвидшої перемоги.